Сі Цзіньпін хоче переконати Дональда Трампа зменшити підтримку Тайваню. В свою чергу американський президент планує зосередитись на торгівлі. Про це пише The New York Times. Експерти видання вважають, що позиція Трампа може бути вигідною китайському лідеру, адже раніше президент США казав, що Тайвань надто мало виділяє на свої військові витрати та несправедливо отримує лідерство у виробництві напівпровідників. Нагадаємо, переговори Сі Цзіньпіня та Дональда Трампа заплановані на 30 жовтня під час саміту АТЕС.
Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа», з нами на прямому зв'язку. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну, знаєте, виглядає це як певна така пропозиція угоди або deal, те, що називається англійською мовою. Ми часто вживаємо це в стосунку до тих угод, які намагається укладати Дональд Трамп, коли з одного боку Трамп має заохочення до Китаю щодо російської економіки, щодо співпраці із росіянами, але натомість Сі Цзіньпін може покласти на стіл ось цю історію з Тайванем. Чи так це в практиці може виглядати?
Мені здається, що питання дійсно стосується і Тайваню, геополітичного такого інтересу Китаю, і воно буде обговорюватися, і російсько-української війни. Але насамперед між двома сторонами головними питаннями будуть підійматися все ж таки торгівельні їхні відносини. І Сполучені Штати Америки, вони окреслили цілком конкретні питання, що стосується, наприклад, закупівлі сої, що стосується рідкоземельних металів. Принаймні є сподівання, що Китай відкладе на рік, ну, це те, що ми чули з попередніх переговорів між робочими групами, відкладе на рік от ліцензування, що стосується рідкоземельних металів, бо це дуже серйозна проблема, яка весною вже викликала і падіння облігацій, і зупинку певних виробництв, зокрема автомобільних заводів. І в обмін на це, наприклад, Сполучені Штати Америки обіцяють, що вони не будуть впроваджувати 100% тарифів, які пообіцяв Трамп розпочати з 1 листопада. Окрім того, ми пам'ятаємо про те, що на Китай і так накладені тарифи 50% приблизно, і, наприклад, китайська сторона домагається того, аби Сполучені Штати Америки зняли повністю тарифи з продукції Китаю, ну і експорт, обмеження експортні щодо ліцензування високотехнологічного програмного забезпечення. Це теж на столі переговорів. Тобто, як ми бачимо, питання між сторонами значно більше, ніж рішення, до яких вони підійшли напередодні цієї зустрічі. Китай сподівається з одного боку на те, що він використовує подібні методи, які використовує Трамп, і цим самим він може викликати з одного боку симпатію Трампа, бо Трамп любить працювати з сильними, так?
З іншого боку, Китай сподівається на трансакційність і бажання Трампа укласти ту саму deal, про яку ви згадали, і саме цим думає скористатися у питаннях, які стосуються геополітичного інтересу, і це саме, наприклад, щодо Тайваню. Але ми з вами чули напередодні в інтерв'ю Рубіо, де він сказав, що Сполучені Штати Америки не змінять своєї позиції щодо Тайваню. Подивимося, як буде просуватися це питання в процесі зустрічі між двома лідерами. Ну, тим не менше, напередодні, принаймні, цієї зустрічі у Сполучених Штатів Америки і, вочевидь, в того крила американської адміністрації, яка вважається яструбами щодо Китаю, ну, є цілком таке переконливе розуміння, що інтереси Тайваню – це і частково інтереси самих Сполучених Штатів Америки у регіоні.
Ну, але тут треба говорити про Тайвань. Там відбулися буквально кілька днів тому вибори керівника партії Гоміндан, та партія, яка, власне, створила Тайвань, відділившись і переселившись із материкового Китаю. І що далі відбулося? Сі Цзіньпін моментально привітав нову очільницю партії Джень Лівень. І їй від імені Гоміндану йому відповіли про те, що вони дотримуються політики єдиного Китаю і будуть, ґрунтуючись на спільній політичній основі, що полягає в підтримці консенсусу 92-го року і протидії незалежності Тайваню. Отут чи варто Сполученим Штатам напрягтися, якщо фактично тепер уже на Тайвані є політична сила, яка підтримує спільність із Китаєм?
Це певним чином традиційна така палітра внутрішньої тайванської політики. І мені здається, тут більше тайванцям самим потрібно бути менш безпечними, якщо всередині них є така політична сила, яка зараз виступає більше за відносини з Китаєм. І це традиційно було такий поділ політичний, зокрема, тому що у них двопартійний парламент, є одна сила, яка вважається пронезалежницькою, і цю силу зараз представляє президент країни Вільям Лай. А от дійсно партія Гоміндан, вона отримала нову керівницю, і Джен, вона є прихильницею такої тісної взаємодії з Китаєм. Вочевидь, вона ще намагається і експлуатувати настрої певної частини населення, яке намагається виступати за те, аби уникнути будь-якого загострення, ну і війни, зокрема, із Китаєм. І тому важливо з їхньої точки зору підтримати тісні економічні відносини, дотримуватись тих формул, які були до цього прийняті, зокрема партією Гоміндан, тому що от консенсус 92-го року це був теж прийнятий одним з очільників партії Гоміндан, де йшлося про те, що І острів, і материк, вони визнають принцип одного Китаю. Інша справа, що цей принцип трактують зовсім по-різному. Якщо Китай за цим принципом розуміє, що острів належить йому, то острів це розглядає як те, що певним чином материк належить йому. І тобто дотримується певної двозначності в тому, аби трактувати на свій лад оце формулювання. Ну, але тим не менше, Китай намагається використовувати усі можливі методи щодо Тайваню. І це не тільки, наприклад, він розглядає не тільки військові методи, не тільки відтреновує різні практичні навики навколо блокування острову, і використовує таким чином сильний пресинг на населення, тому що якщо постійно навколо острова кружляють літаки та кораблі, звісно, що це серйозно напружує. І, звісно, що це створює такий певний тиск і на політиків, і на населення, зокрема. Але тим не менше, Китай, бачите, розглядає і політичний розкол, тобто використання тієї політичної сили, яка більш сприятлива для них, як можливий варіант такої політики щодо Китаю. Тому що, ну, наприклад, під час парламентських або президентських виборів ця політична сила може прийти до влади і кардинально змінити свої підходи щодо Тайваню. Тепер щодо Сполучених Штатів Америки. Такі от качелі, вони постійно відбуваються на острові, але тим не менше на острові загалом все населення, тим паче, що дуже багато років пройшло, як відколи, наприклад, відбулася громадянська війна і острів живе самостійно, вони усвідомлюють, що допомога Сполучених Штатів Америки – це в будь-якому випадку основа їхньої нинішньої незалежності, основа їхнього такого статусу кво. Тому що, незважаючи на те, що населення і частина населення підтримує Гоміндан, тому що вона б не хотіла потрапити у військову атмосферу, але тим не менше дуже великий низький відсоток громадян хотів би стати частиною Китаю. Це очевидно. Тому що одна справа – це, знаєте, зберегти те, що було протягом тривалих років, цей статус-кво, хоча і Тайвань є невизнаною державою. А інша справа – бути частиною Китаю, як став Гонконг. І для тайванців дуже серйозний приклад, як підім'яв Китай і всі права, що були у цього міста, колись окремої держави, і як він розправився всіми активістами, з тими, хто був проти їхньої політики. Тому тут є такі дуже різні аспекти, де Сполученим Штатам Америки є на що опиратися. Інша справа, важливо, щоб і Сполучені Штати Америки відповідали тій політиці, тим очікуванням, які покладає на них острів.
Тут давайте додамо інформації щодо поточних зустрічей Дональда Трампа. Якісь з них є підтвердженими, якісь натомість можуть статися, а можуть і не статися. Ну от про таку поговоримо далі. Отже, американський очільник може зустрітися з Кім Чен Ином. За словами Дональда Трампа, він має хороші стосунки з північнокорейським диктатором і готовий до переговорів. Почуємо.
Я не говорив про це, не згадував, але я був би радий зустрітися з ним, якщо він хоче зустрітися. У мене чудові й тривалі взаємини з Кім Чен Ином. Він мені подобається, я йому теж. Якщо він хоче зустрітися, я буду в Південній Кореї.
Дональд Трамп і Кім Чен Ин можуть зустрітися вперше з 2019 року. Під час першого президентського терміну Трампа вони бачилися тричі в Сінгапурі, Ханої та на корейському кордоні. Тоді чинний президент США вперше ступив на територію КНДР. А до речі, оті три зустрічі чим закінчилися? Бо вони теж викликали багато обговорень, але якщо глобально.
Розчарування Кім Чен Ина. Це був для нього дуже серйозний удар, тому що він сподівався на те, що досягне певної угоди, ну принаймні зняття санкцій, певних таких пунктів, які могли б полегшити життя для Північної Кореї. Але цього не сталося, тому що в останній момент Дональд Трамп відмовився укладати угоду, тому що він вимагав повної денуклеаризації Корейського півострова. Після цього Кім Чен Ин зробив серйозні висновки. Він зафіксував у своїй конституції, що від ядерного статусу Північна Корея не відмовиться ніколи. А напередодні він теж відправив сигнали Дональду Трампу про те, що він готовий зустрітись. Дональд Трамп його друг, він до нього гарно ставиться, але при цьому передумовою будь-яких розмов їхніх має бути усвідомлення Сполученими Штатами Америки, що Північна Корея не відмовиться від своєї ядерної ракетної програми. Тим не менше, ми з вами подивимося, тому що це дуже велика інтрига, чи погодиться Кім Чен Ин на зустріч з Дональдом Трампом. Тут більше, знаєте, зустріч вона буде така протокольна, ілюстративна, радше для фотографії, але цікаво, чи готовий Кім Чен Ин на цьому рівні розморозити відносини з Сполученими Штатами Америки. Тому що, наприклад, у Південній Кореї згадують минулий раз, коли вони зустрілись на кордоні, і підготовка ця вся зайняла всього-навсього 18 годин. В цей час Дональд Трамп був якраз з візитом в Японії, він так спонтанно запросив до зустрічі, на яку Кім Чен Ин погодився. Втім, наприклад, сьогодні вже південно-корейські ЗМІ ставлять під питання можливість зустрічі, тому що міністерка закордонних справ Північної Кореї наразі перебуває у Росії, а потім вона планує відвідати Білорусь. І саме тому робляться висновки, що, вочевидь, В Північній Кореї не налаштовані на те, аби зустрічатися, раз їхня міністерка в цей час перебуває в іншому місці. Втім, побачимо, ми подивимося, ну, ми знаємо з вами, що Дональд Трамп, він майстер робити такі несподівані позапротокольні зустрічі, акції, але чи готовий до них Кім Чен Ин, чи буде ця зустріч, ми з вами зараз не можемо навіть прогнозувати.
Ну добре, але якщо говорити про мотивацію тих попередніх зустрічей, чому вони були потрібні, так само і Кім Чен Інові, і чому, власне, до цих зустрічей дійшло? Тобто певна мотивація теж і підштовхнула північнокорейського диктатора до цього, так?
Там є декілька причин, якщо брати попередні зустрічі. Ну, по-перше, північнокорейські лідери завжди прагнули сісти за стіл переговорів із Сполученими Штатами Америки. Це вважалося для них тим, що вони дуже серйозно піднімають свій міжнародний статус. Як всередині держави це було б дуже позитивно сприйнято їхніми громадянами, так і назовні. Тому Кім Чен Ин, коли в нього видалась нагода така отримати можливість зустрітися з Сполученими Штатами Америки, він з задоволенням на це погодився, тому що він вийшов фактично з міжнародної ізоляції. До цього часу він не здійснював абсолютно ніяких міжнародних візитів. А тут його почав кликати не тільки Дональд Трамп, а паралельно і Сі Цзіньпін, який не дуже гарно ставився до молодого лідера. Ну і Володимир Путін теж, хоча він тоді був позбавлений такої серйозної уваги з боку Кім Чен Ина. Друга річ, яка була важлива і дуже така важлива для економіки Північної Кореї, Кім Чен Ин сподівався, що він за поступки у своїй ядерній програмі зможе отримати зняття санкцій, тому що економіка сильно потерпала від цієї ізоляції. На той час і Росія, і Китай також дотримувались санкцій, ну, максимально, наскільки вони могли, тому що у 2017 році Північна Корея здійснила ядерне випробовування. Тобто багато було причин, які підсунули якби можливість таку для Кім Чен Ина і для Трампа також. Тому, що стосується нинішньої ситуації, у Кім Чен Ина значно краще становище економічно, тому що він підтримує Росію, Росія надає йому і валюту, і можливості працювати робітникам. Ну, а найголовніше, він бере участь у війні Росії проти України, а це підвищує його статус і переговорний, і міжнародний статус. Окрім того, ми бачили присутність Кім Чен Ина на параді у Пекіні. Це знову ж таки про таку певну суб'єктність Північної Кореї, тому що раніше у світі Північну Корею сприймали як виключно якусь ізольовану недодержаву. А зараз Кім Чен Ин так не вважає, тому що до нього привернута увага, ну, принаймні, головних Сил у світі, які для нього існують, які сприймаються як такі, з ким він хоче говорити, і США, і Китай, і Росія. Тому ми подивимося зараз, наскільки Кім Чен Ин буде торгуватися Сполученими Штатами Америки заради цієї зустрічі, наскільки вона важлива у його політичних рахунках на цьому часі, на цьому моменті. І від цього буде залежати, чи він розморозить діалог із Сполученими Штатами Америки, використавши це запрошення Дональда Трампа, чи буде ще очікувати якихось, можливо, сигналів і поступок щодо їхньої ядерної програми.
Подивимось. Спасибі вам, Наталія БУТИРСЬКА, експертка з питань Східної Азії і старша аналітикиня Центру «Нова Європа», була в нашому ефірі.